Для мене це вже друга служба. Перша була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, потім займався власною справою, а вже в двадцять другому році от, знову долучився до лав Збройних сил України. Я був командиром добровольчого формування от, однієї з наших громад, враховуючи, що мав певний досвід. Е, ну, відповідно, під час е, виконання завдань командира добровольчого формування е, постійно спілкувався з командиром підрозділу, командиром батальйону Сил територіальної оборони. Ну і, відповідно, було запропоновано продовжити службу вже в лавах саме частини. Насправді, добровольчі формування, знаєте, створювалися згідно закону про національний супротив. На них покладалися і покладаються частина завдань територіальної оборони, функції схожі, ну, але, безумовно, підрозділ Збройних сил це от, має більш, скажімо так, відповідальні завдання, от, а Д Ф Т Г нам допомагають в їх виконанні. В районі нашої відповідальності створені добровольчі формування, їх десятки, от це я можу казати, і загальна чисельність це точно не, не можу сказати, це закрита інформація, але їх, скажімо так, тисячі, тобто більше навіть, ніж наш штатний підрозділ в рази. От. На них покладаються завдання охорони та оборони важливих стратегічних об'єктів. От, подекуди вони несуть спільно з нашим підрозділом бойове чергування. Першочергово вони здійснюють спостереження за повітряним простором, допомагають в інженерному облаштуванні позицій. Ну, і ми постійно проводимо бойову підготовку з віреними підрозділами добровольчих формувань, постійно проводяться навчальні стрільби, тактична медицина, інженерна підготовка, мінно-вибухова справа. Тому, ну, якби, і командир нашого підрозділу розглядає це, скажімо так, як основний резерв нашої частини. Багато хто з членів-учасників добровольчих формувань, в тому числі я, потрапили в батальйон саме з Д Ф Т Г. Ну і ми переконані, що в разі от, прямого вторгнення на нашому участку відповідальності Д Ф Т Г зіграють, ну, важливу роль, вони зможуть перекрити ті напрямки, ті участки, де нам, ну, не хватить або часу, або сил. Першочергово це там здійснення лісових завалів, мінування, Робота мобільних вогневих груп. Ну, от, по такому принципу ми їх і готуємо. Тобто основне, як ми бачимо їх застосування, це тактика малих рейдових груп, яка показала свою ефективність, в тому числі і при обороні Чернігівщини, Київщини, Житомирщини. Тому ну, от, в такому руслі ми з ними і працюємо. На моє глибоке переконання, добровольче формування спільно з нашими підрозділами в стані виконати любу бойову задачу, от, яка буде стояти перед нами. Основне, що в людей є розуміння необхідності захисту своєї батьківщини, своєї території, і ми покладаємо великі сподівання на допомогу місцевого населення. Вони мають відповідні навички, потрібні для здійснення заходів територіальної оборони, і разом до перемоги.